Але підемо скоро, ваших колег, давайте.
Ви не будете мені говорити, що я повинна вимагати, що повинна робити. Я знаю свої повноваження, я виконую свої закони.
Показуй документи, можеш йти.
А ваш де військовий квиток?
Де мій військовий квиток? Військкомат підійдеш, запитаєш.
Ви чого біля себе його немає? Як це він має? Він має бути біля вас.
Військкомат підійдеш, запитаєш.
Довідка біля вас має бути.
Військкомат підійдеш і запитаєш.
Ви що, порушите так?
Не зрозуміло?
А вам?
Мені все зрозуміло. Показав документ, може бути вільний.
Коли останній раз перебували були в обліку? Я вас запитую.
32 статтю
У мене є підстава вважати, що ви після введення закону про від 18.04, від 18.05.2024 року не прибували до районного територіального центру комплектування. У мене є підстава вважати. У вас є відмітка, що ви перебували? Відмітка є у вас? Штрих-код?
Ви ТЦК? Я вам пред'явив документ?
Я вас запитую чітке питання, чи є у вас відмітка штрих-кодом, що ви не розуміє? Відмітка, коли останній раз були в ТЦК?
А пишеться тут? Пред'явив всім на камеру.
Документи повинні бути при собі, а не...
А у вашого колеги теж було в машині.
Військово-облікові. Є відмітка про те, що ви оновили дані?
А ви ТЦК?
Є відмітка.
Як ще нагадати, як звати вас?
Я вам показав.
Я не пам'ятаю, я не можу.
63
63 стаття, значить 63 стаття, я попереджую. Якщо у вас немає відмітки, не будете доставлені ви до ТЦК. На тому всі проблеми. І там будуть вже питати, ТЦК, не ТЦК. Я не буду викликати.
Протокол затримання.
І буде протокол затримання, і буде адвокат, і можете собі його визвати.
І адвоката на місці.
Мені абсолютно це все одно.
Я сідаю в машину, протокол затримання.
відверто. Без питань, можете сідати в машину, вас буде доставлено до ТЦК.
Протокол затримання адвоката первинної допомоги.
Вас не затримано, вас запрошуємо.
Я відмовляюсь від запрошення.
Ну, нема такого відмовляю. Ну, затримують наручники.
Ви або затримуєте.
Затримують наручники, це трошки гірше буде.
Затримуйте наручники.
Значить будемо затримувати наручники, якщо не питання.
Прошу, затримуйте.
Рекомендація телефон заховати в кишеню, не дай Бог, щоб не розбити.
Ну от я даю, да. Прошу.
Сідайте в автомобіль.
Затримуєте ще раз?
Сідайте в автомобіль.
Ні, ви на запрошення, я відмовляюся. Протокол затримання.
Алло.
Все? А що так слабо? Затримуєте? Протокол затримання.
Буде протокол затримання.
Протокол, давай. Протокол затримання. Та що ти мені показуєш, я дав руки. Я тобі дав руки. Куда? Я ж тобі дав руки, не сопротивляю. Я ж не сопротивляю. Я ж не сопротивляю.
Я бачу.
11:28 надіти наручники. 11:28 особа затримана. Давай.
На підставі.
За автомобіль.
На підставі, Олег. Оце буде вам ДБР.
Буде.
Я залізу там.
Альона, сумку.
Посуну. На підставі.
І сиду.
На підставі. На підставі закону. Скажіть, скажіть.
Зараз підскажу.
На підставі.
Голова.
На підставі.
І сюди.
На підставі.
261 КУпАП.
Ну, що це?
Все вже пояснив.
Я вам документи пред'явив.
Не бачу.
Да, протоколу затримання на місці не було, допомоги не надали.
Не було, Ви зараз затримані.
Все правильно.
Мені потрібна швидка допомога, мені погано.
Вас затримано автомобіль.
Мені погано, я ще раз наголосив.
На Буковинську 4 буде швидка допомога.
Ми зараз
Я викладаю зразу в тік-ток.
Я піднялася. Може, поїдеш з ними?
Сідаєш саме туди.
Маму набери Кригана, Кригана.
Понял. То куди ви його везете?
Буковинська 4, все там буде.
Буковинська 4.
У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити, і це нормально.